Привіт, ви на каналі Pro_profik. І я хочу подякувати, так сказати, за двадцять, не скажу скільки підписників. Зараз я це піджу, підіжджу, щоб було епічніше. Дякую всім. <clears throat> Невдалий кадр. <clears throat> Так. Це ніхто не бачить, це ніхто не бачить. Так, тихо, це не, ніхто не бачить. Це ніхто не бачить, це ніхто не бачить, це ніхто не бачить. Це ніхто не бачить, це ніхто не бачить. Це ніхто не бачить, це ніхто не бачить, це ніхто не бачить. Це ніхто не бачить, це ніхто не бачить. <clears throat> Так, це ніхто Так. Це ніхто не бачив, це ніхто це нікого цього не було. Так. Ну, і всім дякую за двадцять шість підписників. Я хочу, ем, так сказати, не дякувати за всякі коментарі погані, тому що ем, я в деяких відео казав, що я там щось не підтримував. Пам'ятаєте то відео з бомбою, там, де я нажав, ну, сказав два рази нажав, і там, зараз, і там один Бобік сказав: ти що, не міг все якось так ем, поставити бомбу? Я відповідаю, я ем, в одному відео, ем, не пам'ятаю якому, е, я в одному відео казав, що я промазав, тому не пиши такого. І там ще якийсь був чел дуже тупий. Він написав «Слава Росії». Росія — це фігня, тому м, пишіть «Слава Україні». Ну що ж, ми будемо закінчувати. З вами був Pro_profik. Всім па-па-па-па! Па-па!